Кожен день шахраї збагачуються на мільйони гривень завдяки довірливим людям, що потрапляють під їх вплив. Так звані кол-центри набирають шаленої популярності та без сором'язливості закликають інших доєднуватись до їх злочинних дій. Аферисти не обирають своїми жертвами конкретні регіони чи країни, атакуючи людей усіх національностей. Понад мільйон людей, які потрапили в їхні схеми, ніколи не зможуть повернути свої втрачені гроші. Найчастіше так звані офісники використовують декілька схем збагачення, представляючись співробітником банку чи фінансової біржі. Від першої схеми найчастіше страждають жителі України. База передбачуваних жертв складається з ПІП, місця проживання та номера картки людини. Ці дані купуються через Даркнет. Далі шахраї використовують підробний номер телефону банку та програми для блокування екрану вашого смартфону. Вони навмисно викликають стрес, намагаючись якнайшвидше отримати платіжні дані. І якщо жертва не називає їх, переконують встановити програму для так званого захисту коштів. Друга схема – обман інвесторів через рекламу в соціальних мережах або списки інвесторів. Шахраї укладають фіктивні угоди, створюють підроблені сторінки для показу вигідних угод, намагаючись витягнути більше грошей на кожному етапі взаємодії. Мережа підпільних кол-центрів настільки велика, що за неофіційними даними щодня в Україні відкривається до 100 нових офісів, які обманюють звичайних людей. Тож наша задача – попередити вас про можливі шахрайські дзвінки та як з ними поводитись. Перш за все, пам'ятайте, що банківські працівники ніколи не поспішають на клієнтів, на відміну від шахраїв. Якщо при розмові на вас тиснуть та просять пришвидшитись, скидайте слухавку та блокуйте номер. Як варіант, запропонуйте, що ви підійдете до відділення банку чи напишете на гарячу лінію для вирішення проблеми. Зазвичай це лякає аферистів, та вони починають вигадувати різні обставини, чому не потрібно цього робити. На жаль, навіть вивчивши все докладно, не всі злочинні схеми можливо довести. Вкрадені гроші потрапляють на закордонні рахунки, офшори і проходять довгий шлях через десятки платіжних систем і підставних фірм. Це черговий раз доводить те, що дана проблема всесвітня і вирішити її силами однієї держави практично неможливо. В Україні поліція активно бореться з зловмисними офісами, однак для конспірації та прикриття злочинної діяльності від викриття правоохоронними органами зловмисники організовують зміну адрес розташування кол-центру, постійне спостереження за навколишнім оточенням біля офісу, учасниками злочинної організації, які виконують функції безпеки та охорони, пропускний режим до приміщення, суворе дотримання встановлених правил поведінки та робочого графіку, що значно ускладнює роботу правоохоронцям. Так, наприклад, лише один офіс поліція вистежувала з лютого місяця. А скільки таких офісів? Ближчим часом втішних прогнозів щодо придушення цього виду шахрайства немає, тому ви маєте самі потурбуватись про свою безпеку. Слідуйте простим правилам та не будьте довірливими. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.